Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича незабаром матиме нове обличчя. Про його реконструкцію говорили на засіданні містобудівної ради при Коломийському міськвиконкомі. Архітектори, художники та спеціалісти з Івано-Франківська розробили план розширення приміщення існуючого драмтеатру. Цього року з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень на виготовлення частини проектної документації. Які зміни чекають оновлений драматичний театр, знає наш журналіст Олена Козаченко.
У Коломиї відбулось засідання містобудівної ради. За круглим столом обговорювали добудову до Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Минулого року управління капітального будівництва та архітектури міста Коломиї зініціювало розробку ескізного проекту по реконструкції драмтеатру. Планувальну схему розробив головний архітектор Івано-Франківського інституту «Діпромісто» Володимир Качмар. Оскільки Коломийський драмтеатр є пам'яткою архітектури, каже спеціаліст, то при реконструкції будівлі будуть додавати лише елементи інтер'єру, а екстер'єр залишиться без змін.
Мають бути прибудовані ар'єр-сцена, якої нема зараз в театрі, а також приміщення звукопроекційної, приміщення світлопроекційної, які також зараз відсутні.
Окрім цього, планують добудувати малу залу на 110 місць, в якій проходитимуть так звані міні-вистави одного чи двох артистів. Будуть добудовані вбиральні з вхідним вестибюлем і гардеробом на 500 місць, також санвузли та кафетерій. Технічна рада прийняла планувальну структуру першого-другого поверхів та підвалу.
Далі буде продовження з заокругленим таким фасадом, який буде виходити на вулицю Театральну. І вже цей об'єм буде мати двохповерхову частину, так як основна забудова вулиці Театральної.
Ескізи реконструкції драмтеатру були рекомендовані містобудівною радою для подальшого проектування. Головний архітектор міста Коломиї Юрій Процюк схвалює ідею реконструкції, бо це дасть можливість збільшити сам театр та кількість його відвідувачів.
Були певні застереження щодо об'ємного вирішення, тобто використання деяких автентичних елементів, прийомів, які використані на старій будівлі. В цілому варіант є прийнятний, і я думаю, що при належному фінансуванні цей проект буде реалізований.
У бюджеті Коломийської міської ради вже закладені кошти на добудову драмтеатру. Перший заступник міського голови Коломиї Тарас Яворський зазначив, що потреба в реконструкції драматичного театру постала вже давно. Будівлю звели ще в 19 столітті, тому нині театр потребує нових приміщень.
Кошти виділили з міського бюджету в розмірі 200 тисяч гривень на розроблення проектно-кошторисної документації, а на майбутнє будівництво обіцяли з обласного бюджету кошти на будівництво драмтеатру.
Основне завдання проектантів – максимально дотримати стилістики та колористики будівлі 19 століття та лише додати до неї сучасних елементів. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.